Депутати за зміни до бюджету проголосували за 2 хвилини. Рішення було затверджено з другої спроби. Заради цього питання була скликана позачергова сесія 22 липня. Зміни до бюджету включали виділення коштів на підтримку трьох військових частин, поточний ремонт укриття для учнів ліцею імені В'ячеслава Чорновола, збільшення фонду оплати посадовцям та інше.
Це перш за все це підтримка фінансова нашим військовим частинам. Цього разу було включено 20 мільйонів на три військові частини. Хочу зазначити, що з початку цього року ми вже профінансували наші військові частини майже на 34 мільйони. Заплановано більше 60 мільйонів. Завдяки тому, що в нас запрацював порт з початку року, тобто ми згідно плану, планові надходження ми виповнюємо.
Ми бачили, що у нас є затримка з проведенням капітального ремонту в укритті першої школи в підвальному приміщенні. Тому було прийнято рішення то укриття, де зараз укриваються учні старшої четвертої школи, провести поточний ремонт. Цим ремонтом буде займатися управління освіти. Було провести поточний ремонт, там поремонтувати невеликі ремонтні роботи та зробити вентиляцію за счет встановлення рекуператорів.
На сесії Олександр Гречкін вніс пропозицію доопрацювати програму підтримки військовослужбовців, додавши до програми виплату одноразової матеріальної допомоги сім'ям військовополонених, зниклих безвісти та тим, хто мобілізується.
В червні місяці ці питання піднімались. Я дав доручення відпрацьовувати ці питання. Це і наше правовому управлінню, і управлінню фінансів, а треба ще залучити сюди і управління соціального захисту, тому що це і не безпосередньо їх робота. Нам потрібно з'ясувати ці питання із військкоматами, тому що це також дуже важливо. Нам треба прізвища, хто призивався в армію, хто служить в Збройних силах України і таке. Це, ну, є робота, відповідна робота. Я думаю, що ми цю роботу проведемо. І одне з основних питань – треба визначити, скільки коштів з бюджету ми можемо виділити. Ми зробимо, ще раз підкреслюю, ми зробимо розрахунки, ми побачимо, скільки в нас є сьогодні військових. Нам цю цифру, ну, не так легко буде взяти, особливо по прізвищам. Це, ну, ви розумієте, чому. Так, і якщо ми це візьмемо прізвище і візьмемо суму, яку ми зможемо виділити, розділимо на цих людей і побачимо, на яку суму ми можемо в бюджеті виділити.
Якщо в них є бажання допрацювати цю програму, внести якісь конкретні зміни, які вильються в конкретний проект рішення, то щоб вони такі зміни внесли. Хотілося, щоб якщо ми конкретно і предметно щось обговорювали, то щоб це було вилито в конкретний документ. Тому що одним із основних обов'язків депутатів міської ради є не тільки там, скажімо, робота в окрузі, не тільки робота з виборцями, не тільки просто голосування за ті проекти, які пропонуються від того чи іншого управління, але й внесення своїх альтернативних проєктів рішень, змін до цих проєктів рішень і конкретних пропозицій.
Всього до порядку денного було внесено три питання. Розширену версію засідання сесії дивіться в програмі «Об'єктив».
Власники собак обіцяють написати петицію. На це їх спонукає відсутність спеціалізованих майданчиків. Анна є власницею улюбленця на ім'я Лакі. Вона має намір зібрати підписи.
Навалом майданчиків вільних, де можна зробити площадку, і собаки будуть задоволені, і хазяїва будуть задоволені, і люди не потурбовані. Якщо майданчик є, там роби, що хочеш. Коли собаки сваряться, розборки між собаками розбираються без нервування сторонніх людей. Коли собаки сваряться тут і біжуть діти, це може бути небезпечно для дітей. Вони можуть нервувати. Навіщо?
Серед опитаних нами власників собак більшість за такий майданчик. Опитування проводилося серед жителів першого та четвертого мікрорайонів.
Не кожна собака може поряд йти з хазяїном, але хоче побігати, наприклад, з іншою собакою. І буде така проблема, що якщо відпустити цю собаку, вона просто втече. Вони дуже часто заігруються та забувають про те, що є дорога і що власник може кричати «стій» або «припини, будь ласка, і повернись назад». Вони можуть це інколи ігнорувати. Тому необхідність таких місць потрібна, особливо в нашому місті, котре постійно розростається.
Вообще у меня собака инвалид. Ей в том году почку удалила. Ну, позапрошлом, вернее. И она в специальном корме. Ну, это вот. И выгул у нас так как положено. Выгуливаем мы туда, на ставок в сторону. Стараємось. Южний же маленький город. Що тут ще якщо в центрі майданчик зробити для собак, то для чого тоді там пустирі там з тої сторони існують?
В поле, куда нас обычно посылают все, невозможно гулять с собакой, так как там очень много колючек, всяких устюков, травы, которая просто вредит лапам. Там, во-первых, есть клещи, которые могут укусить животное, несмотря на то, что мы используем препараты, чтобы защитить от вредных насекомых, которые могут занести какую-то болезнь. Там есть вот и много такой травы, которая может повредить лапы. Вот у моей собаки как бы периодически появляется межпальцевый дерматит из-за вот этих вот колючих даже травинок, которые скашивают. Поэтому мы так скромно приходим в парк, себе тут играем, стараемся никому не мешать. Если собаки где-то что-то сделают, какие-то свои дела, мы всегда за ними убираем, даже убираем за бездомными собаками. И как бы стараемся всех приучивать к тому, чтобы они убирали за своими собаками. Чаще это не делают собачники с большими собаками, с большими породами. И это, конечно, угнетает то, что люди не уважают свой город.
И нам, понимаете, нам обидно. Это же тоже как бы маленькие существа, как дети, которым нужна забота. И мы тоже не хотим, чтобы другие люди там жаловались, там мы им мешали, но нам некуда деться. Допустим, в моем районе живу на Химиков 4, у меня нету там, где выгулить собаку, кроме поля. На поле можно вывести весной, когда еще такая шелковистая красивая трава. Но сейчас этого точно не можно сделать, потому что, ну, там просто элементарно собака занесет. Вот, я как-то весной начал цвести лен, я пошла выгулять собаку, я была там 20 минут, я пришла, у нее устюки и 18 клещей. Я все эти 18 клещей с нее снимала. И те люди, которые отправляют и говорите, выгуливайте собак своих где хотите, это, ну, мне не подходит. И если в городе разрешено иметь собаку, мне хотелось бы иметь место, куда я могу прийти и безопасно ее выгулять, чтобы никто мне не указывал, где мне сидеть и где мне стоять, и куда мне не приходить. Это просто для комфорта и нашего, и людей, которые живут в городе.
Свій спеціалізований такий потрібен обов'язково, тому що, ну, з однієї сторони, наприклад, як наш цуцик, він дуже любить з дітьми, любить гратися, але це вже буде вибір батьків, наприклад, прийти туди і погратися, наприклад, з нашим цуценятом. А все-таки я думаю, що, ну, має бути якесь відділене місце для тварин.
Кінолог Сергій називає наявність майданчику ознакою сучасного міста. Він стверджує, що запорука щасливої собаки, що нікому не надокучає, це втома від фізичних вправ. А їх, на думку Сергія, краще за все проводити на майданчику, побудованому з дотриманням певних умов.
Тому потрібні оці площадки, де люди зможуть приходити в свій вільний час, де можна зачинитися і бути певним в тому, що собачка не побіжить десь на дорогу або не налякає просто своїм, ну, таким різким рухом якусь людину або дитину навіть. Да? Бо часто люди лякаються просто такої бурної емоції собаки, а вона нічого поганого не мала. Вони лякаються, собака лякається, виникає така дискомфорт і у людей, і у собаки. І людині ще якось можна пояснити, ну, що сталося, да? А собаці край складніше це зробити, і їй треба зімітувати знову цю ситуацію, щоб вона її прожила в правильному руслі.
В управлінні архітектури розповідають, що побудовані раніше майданчики були знесені через відсутність попиту. Нових майданчиків за бюджетні кошти будувати не планують.
Всі мікрорайони у нас ще планувалися за радянських нормативів, там не передбачалось. І на даний час, згідно вже з діючими нормативами, ми їх ставити в мікрорайони вже не можемо. Ми могли розміщувати їх по периметру. По периметру на початку 2000-х розміщали два майданчика, але люди ними не користувалися, тому вони були знесені. Ну, у нас взагалі зараз коштів вистачає ледве на утримання міста, не говорячи вже перспективи чи розвиток.
Більше про спеціалізовані майданчики дивіться в програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Спалах кашлюку констатують лікарі. В центрі первинної медико-санітарної допомоги кажуть, в Одеській області тиждень тому було 18 випадків підозр на кашлюк. Ситуація є контрольованою, зауважує сімейна лікарка Олена Стогній.
Гостре інфекційне захворювання бактеріальної етіології, яким хворіють тільки люди, передається повітряно-крапельним шляхом і перебігає за типом затяжного бронхіту із тяжкими нападами кашлю. Через вхідні ворота, через слизові оболонки верхніх дихальних шляхів потрапляє бактерія в організм, і надалі вона спричиняє некроз, тобто як відмирання епітелію слизової оболонки, що призводить до утворення в'язкого мокротиння, яке дуже важко відкашляти. І також діє на кашльовий центр, викликаючи, дуже його стимулюючи і таким чином викликаючи виражений надсадний кашель.
Медики розповідають, без вакцинації кашлюк часто викликає серйозні ускладнення. Та навіть вакцинована людина заразитися може, проте протікати хвороба буде значно легше.
Діти знаходяться саме в зоні ризику за смертністю, за кількістю ускладнень. Звісно, ще в групі ризику ті люди, які мають ослаблений імунітет, це вагітні, це люди із супутніми захворюваннями. Вакцинація від кашлюку починається з 2 місяців. До 2 місяців дитину захищають тільки антитіла матері. Якщо їх немає, дитина дуже вразлива і вона захворіє на важку форму. Якщо дитина також 2 місяців отримала першу дозу, але вона ще не повністю вакцинована, тому що графік вакцинації від кашлюку у 2 місяці, у 4 місяці, у 6 місяців та у 18 місяців. Це 4 дози вакцини. І якщо десь в цей період, в принципі, дитина захворіє, зіштовхнеться із кашлюком, який є дуже високозаразним, до речі, то вона захворіє і в неї буде більш важка форма. Для профілактики цієї важкої форми у дітей бажано вакцинувати вагітних жінок. Вакцинація проводиться з 16-го тижня. Бажано вакцинуватися із комплексною вакцинацією, яка містить в собі коклюш, дифтерію та правець. Це просто єдина вакцина. Окремо від коклюшу вакцини немає.
Дізнатися про кашлюк більше ви можете у програмі «Ваш консультант».